Яка мотивація є сильнішою? Внутрішня чи зовнішня? Давайте розбирати. Внутрішня мотивація – це наші цілі, бажання, мрії. Це те, що зсередини нас мотивує виконувати якусь роботу, робити бізнес чи іншу справу. Зовнішня мотивація – це певні зовнішні фактори. Скажімо, роботодавець, який створює систему мотивації, в рамках якої потрібно зробити більшу кількість дій в короткий термін, і ми отримуємо бонус або премію. Це може бути наставник, коуч або щось інше. Тобто своєрідна морковка, за якою ми постійно біжимо, виконуючи велику кількість дій. Тож, яка мотивація в результаті є сильнішою? Я вважаю, що в рази сильнішою і важливішою є саме внутрішня мотивація. Тобто наші цілі і мрії, а не той момент, коли нас зі сторони хтось мотивує. Хоча обі мотивації вони корисні і доповнюють одна одну. Чому внутрішня мотивація? Тому що вона завжди з нами. Роботодавець може систему мотивації відмінити, а наші внутрішні цілі і бажання вони завжди з нами. Внутрішня мотивація, вона несе в рази сильнішу енергію для виконання і реалізації задуманого. Ми швидше шукаємо інструменти, які допоможуть нам швидше досягнути наших поставлених задач. Тому концентруємося саме на внутрішній мотивації і швидше приходимо до своїх цілей. А яка мотивація переважає зараз у вас? Внутрішня чи зовнішня?